Флагман. Ну йо-майо. Уже друге кріплення, дивіться. Всім добрий ранок. Сьогодні двадцять перше квітня. У нас похолодало, на дворі плюс шість. І чогось дивно, це наше озеро БАСІВКУТ, але на цьому місці людей щось зовсім немає. Дуже дивно, може й нема риби, ну поки не закинем, не побачимо. Тож, сьогодні в мене сьогодні буде фідер Sherman Pro Generation, New Generation. Побачимо, що з нього вийде, як він наскільки далеко кидає. Попробую ловити з доволі далекої дистанції, правда, передають вітер боковий, тож, ну, побачимо, що зараз з того вийде. Розкладаємося. Моя прикормка на сьогодні — це повідці. Треба доловити цю коробку кукурудзу, що трошки лишилося. І солодкий бісквіт флагмановський. І лящ кориця. По стандарту. Новий Sherman Pro нової генерації три шістдесят сто грам. Будемо пробувати сьогодні розловити. Як ви любите, розпаковочка. Ого. Опа. Сігейт кольца. Флагман. Ну йо-майо. Уже друге кріплення, дивіться. Бачите, нові от заводські чорні. Ось я сверлив. Уже друге кріплення за два роки. Показую. Перший раз сьогодні дотягую. Все, пройшло. Насічки зробив, щоб краще вже трималося. І на чому тепер мені сидіти? Перший раз ще на нього тільки зробив крісло. Отаке. Е, по ергономіці цього Шермана. Дивіться, який нюанс. Катушка Кастмастер п'ять тисяч. Ось сюди в пази катушку тримача заходить буквально один оборот. Не знаю, може новий, я вже розкрутив, закрутив два рази. Ну, тобто, якщо катушка у вас якась карпова, ось сюди буде трошки так в упор в упор ставати. Під неї треба якісь, щоб лапка була поменше, повужча. Задня частинка дуже удобна. Трикутну хтось придумав доволі добре. Катушка сімдесят грам.
Кінчик самий товстий, три унції. І скажу, що це вже десь його, в принципі, межа. Хоча кидає непогано. Вибрав дистанцію не саму велику, десь в районі буде, напевно, метрів шістдесят. Думав далі, але боковий вітер буде недобре. Кидучість середня і краща. Ергономіка добра, ось тут є питання під великі катушки. Ну, три унції кінчик. Ну, такий якраз на шістдесят-сімдесят грам кормушку. Чудово. сто грам, як на мене, багатовато буде йому. Поки ще прикормлюсь пару штук, будемо пробувати. Ось так я придумав, підставив коробку під одну сторону і буду сидіти на такому низенькому кріслі. Що робити? Отаке. Сьогодні наші наживки опариш і пінка. Мотиля, де купляв, не було. Хай їсть уже опариш з пінкою. Почнем. Ось наша кормушечка. Уже щось налипає на жилку. І наш повідець. Повідець десь метр. Крючечок, не знаю, чи чотирнадцятка, чи шістнадцятка, якщо чесно, не знаю. Попробуємо з одного опариша. Да, шістнадцятий, напевно, чотирнадцятий був би великий. Багато качок нирків плаває. І з такого, звісно, сидячого положення я не закину, тож... О, бачите, <laughs> вже окуня зловив нирок. Тож придеться вставати, щоб докинути. Чудово. Так, у нас був перший смик. Це вже у нас третій перезакид. І був такий хороший смик. Змінив одного опариша на три пінки.
Можливо, хоче пінку кольорову. Яка в нас ще не була покльовка, просто віддай фідер. І знову нічого. Значить, риба не засіклася. Але покльовка є. То вже радує. Друзі, а вона дьорнула і там, напевно, сидить якась, да, лаврушечка. <laughs> Якась лаврушечка там сидить. О, то там хороша плотва, а не лаврушечка. Дивіться на. Так, плотва то добре. Ось яка хорошенька. Грам за сто. Шик. Так, ну що, перша рибка є. То вже здорово. Хороша плотвичка. Але сильна дуже покльовка і далі завмерла. Ждав більше хвилини, не рухалась. Витягую є. Закинулись, ждем другу. Таке відчуття, що щось є. Я нічого не клювало, а там вже щось сидить. <laughs> Сидить. Плітка. Причому хороша плітка, коли клювала, не зрозуміло. Значить, ми не дуже бачимо покльовки. Значить, можливо, я трошки вкорочу повідець. Слухайте, тільки закинув, пішов, почав брати таку сіму на шнурі. Вже кінчик розрівнявся. <laughs> Щось там якась рибулька є. Да, щось є, чи нема? <laughs> Зійшло. Зійшло. Але була рибулька. Я укоротив сантиметрів на десять повідець. Зараз буду бачити. Якщо ще не буду бачити покльовки, то буду ставити нитку. Бо іначе ми можемо нічого не побачити. Так, щось не, не клює нічого вже годину. Попробую ставити тонший повідець нуль один і ще менший крючечок.
Побачимо, чи це дасть якийсь результат. Один опариш в самий раз. Правда, в мене тонкуватка нитка, тут нуль шість для сімдесятиграмової кормушки. Це трошки вже багато. Таке. Ще боковий вітер. Щось я геть далеко не докинув, значить треба ще раз. Оце я якраз добіг до фідера. І щось там. О, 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 щось там є. Так, щось є, друзі. Ще так сопротивляється даже. Може щось хороше. Пішов до колег подивитися, що в них. Кажуть, що на смерть карася в них є пару підлящиків. А в мене ось поки прийшов, щось і клюнуло. На один опариш маленький. Щось може навіть краще. Щось, напевно, треба підсака взяти. О, даже якийсь підля... О, лящ даже. Можна сказати, що то лящ. Опа! Є! Є, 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 є. Ура! Попався. Нарешті ми з набасіку щось зловили. Ну, з півкілограмовий підлящик. Зараз, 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 зараз я тебе відпущу. Чекай. Ох, напевно, заковтнув глибоко. Так, де наша паличка? Виручалочка. Так. Не поняв. Ось в соплях зараз буду. Ось і все. От і маленький крючечок. Оп. Дивіться, який гарний лящик. Красота. Оп-оп-оп, не вимазуй, не вимазуй своєю слизю. Біжи, йдеш на тараньку. Дивіться, які гарні каченятка.
Смикають, що молоді пагінці. Ай ти чудний. Десяток. Так, що я зараз роблю? Не хочу клювати на дистанції п'ятдесят один метр. Зробив метрів, напевно, тридцять. І пробую зараз туди кинути кормушок з десять. Щось трошки прикормить, а тоді побачимо. Може, вона стоїть ближче до берега, а я її хочу далеко ловити. Ого, а там же щось сидить. А там же щось сидить. Так що, може, риба ближче була. А я її далеко шукав. Є якась рибка. А, щось є. Плітка. Доволі хорошого розміру. Шукати, може, є кормушка грам сорок. Знайшов тільки закритого типу п'ятдесят шість грам. Рябенький отряд. Уже майже дванадцята. Починається добрячий вітер. Покльовок немає. О, так є.
Покажу, що я сьогодні наторбив. Ось такий славний підлящик. І три хороших плотвіцьки. Підуть на сушку. Ну що, уже майже перша година, вітер розгулявся не на жарт. Того рибу якусь ми зловили. Підлящика зараз покажу. Три плотвічки. На тараньку щось буде. І поки в нас ота хмарка з вітром сюди не прийшла разом з дощом, напевно, буду збиратися. Свій відгук про цей новий Sherman Pro. Нова генерація. три шістдесят, сто грам тест. Е, сто грам я б йому не дав, вісімдесят з кормом, все. Вже він далі, ну, тобто він кидає, але він вже стає парабалом геть від комеля. І, ну, його вага до вісімдесяти грам кормушки. сто, ну, можна, але треба акуратно кидати, бо вже він, ну, трохи занадто сильно гнеться, як на мене. Хоча рибу в'яже він добре, навіть дрібненьку, цю, що ми сьогодні ловили. Тому за свої гроші, але ще було б добре, якби в нього був протизахльосний цей тюльпанчик. Бо два рази путалось. Хоча сам квіртип дуже хороший, окрашений, дуже гарно видно. Отаке. Якщо ця рибалка сподобається і будете дивитись більше тисячі переглядів, то комусь із тих, хто залишить коментарій, буде подарунок. Всім щасливо, пока!